Слава Україні! Від імені побратимів Всеукраїнського об'єднання учасників АТО "УКРАЇНЦІ-РАЗОМ!" хочу подякувати за запрошення, висловити повагу і підтримку присутнім і привітати вас з другою річницею батальйону. Ми з початку війни об'єднали зусилля волонтерів, малого та середнього бізнесу, громадських активістів задля допомоги нашим героям на передовій, захисту їхніх інтересів та інтересів їхніх сімей практично по всій території України. Ці важкі для країни роки загартували нас, об'єднали дружбою нашою. Спільно ми робимо велику справу. Батальйон імені Героя України генерала Кульчицького – один з перших батальйонів Національної гвардії України. Один з перших став на захист територіальної цілісності і незалежності нашої батьківщини. Ви герої, загартовані Майданом. Ви перші добровольці, перші воїни світла у новітній українській історії. Отримали виклик і прийняли бій. А ми, волонтери, були, є і будемо поруч з вами. Слава вам, герої! Слава Україні!
На закінчення нашого мітингу хотів би ще дати слово.